Вітаю! Сьогодні будемо готувати вафлі. Для ідеального тіста я спробувала безліч рецептів. Методом спроб і помилок обрала ідеальне тісто. Вафлі виходять хрумкими та ніжними. Тож розпочнемо. Для вафельного тіста нам потрібно цукор сто двадцять грамів, яйця сто двадцять грамів, борошно сто п'ятдесят грамів, сіль три грами, вершкове масло сто п'ятдесят грамів. Масло можна замінити маргарином. Пропорції легко запам'ятовуються. Попередньо масло потрібно розтопити та охолодити. Тісто можна готувати як ручним способом, так і механічним. Я буду готувати міксером, так швидше і легше. В миску виливаємо яйця, сіль та цукор і збиваємо до з'єднання продуктів. Додаємо вершкове масло та збиваємо до зникнення кристалів цукру. Всипаємо все борошно. Кількість борошна залежить від якості, можна потрібно буде або додати більше, або менше. Перемішуємо до однорідності. Тісто не густе і не рідке. Залишаємо тісто поки що постояти, поки нагріємо вафельницю. Розігріваємо вафельницю та змазуємо трошки олією. І даємо ще нагрітися. Для приготування трубочки викладаємо трошки тіста на вафельницю та притискаємо. Випікаємо дві хвилини. З випеченого напівфабриката формуємо трубочку. Притискаємо і залишаємо охолонути. Ось така трубочка в нас виходить. Готуємо масляний крем вогник. Для цього нам потрібно вершкове масло чотириста грамів та триста грамів вареного згущеного молока, ароматизатор коньяк.
Масло збили до однорідної пластичної консистенції. Зачищаємо бока та додаємо частками згущене варене молоко. Наприкінці збивання додаємо коньяк. Зачищаємо. І такий крем-вогник в нас вийшов. Заповнюємо наші трубочки кремом масляним вогник. Ось такі вафельні трубочки у нас вийшли. Смачного!